Вашій увазі перший випуск новин листопада «Стрий сьогодні». Про головне вам розповім я, Микола Бойків. Будьте з нами. Як живуть сім'ї українських захисників Дуліби, Гірни, Любинці? Наша знімальна група побувала вчора у цих селах Стрийщини. Відвідали сільські ради, оселі мобілізованих, познайомилися з їхніми матерями і родинами. Що потребують, чого просять, на що скаржаться? Дивіться у репортажі Марічки Ходовицької.
Перша зупинка – сільська рада Дуліби. Голова на лікарняному, секретар на місці. Пані Надія розповідає нам про те, чим допомогли мобілізованим сільським хлопцям.
Купляли бронежилети, і купляли каски, і купляли продукти. Завозили. У нас навіть така ситуація була, що перший тиждень ми не були готові продукти роздати, а треба була така ситуація, що продукти треба було віддати військовим. Значить, звернулися в єпархію. Єпархія мала наша стрийська вже продукти закуплені. Перший транш і другий транш пішли з єпархії. Коли ми зібрали гроші з громади, ми 5 тисяч повернули єпархії за ті продукти, що нам так якби авансом позичили. Ну, таких дуже критичних ситуацій у нас немає, щоб така була ситуація, щоб зовсім безвихідь, що на хліб не мали, на цукор не мали. Ну, скаржаться, що кошти не дають в армії тим хлопцям, щоб вони туди не мають що на сім'ю пересилати. Ну і в нас з коштами ми маємо рішення тисячу одній сім'ї дати, тисячу другій. Рішення є, але кошти не поступають.
Бронежилети, продукти відправили своїм воякам першим траншем. Фінансову збірку проводили в церкві, гроші просили її у дулібчанських підприємців. Пані Надія згадує про місцевих активістів з організації «Рідний край», які звернулися до сільського голови і депутатів з пропозицією розпочати безстрокову акцію підтримки військових. Проте все робилося силами громади. Провладні намісники спромоглися хіба проголосувати за те, щоб деякі сім'ї мобілізованих отримали грошову допомогу. Той процес складний, шлях пролягає через казначейську службу.
Змирилися з тим всім, бульба є, з городу зібрали все. Ну, що могли, перша пора, що могли. Вишкробали, які гроші могли, щоби купляти все йому туди.
Головна солдатська мама Стрийщини Валентина Стельмах та член громадської організації «Стрийський майдан» Світлана Сушко, які підтримують тісні контакти з хлопцями на Сході, кажуть, крім теплої одежі, хлопці просять підтримати їхні сім'ї. Здебільшого їм бракує навіть елементарних побутових речей. Люди не мають навіть дров на зиму. Газ економлять. Цих двоє дулібських пенсіонерів опікуються двома онуками. Син воює, невістку відпустили на заробітки. А це пані Марія. Живе сама. Після травми на фронті її син має проблеми з психікою. Лікується зараз у Львові.
Як він приїхав звідси з тої Іловахи, то я сама чуть не То не можна було слухати.
Це дуже важко. Не треба, не повертайтеся в ті речі, не треба.
Що він пережив? Що він пережив? Він каже, мене 6 разів смерть обнімала. Я не знаю, як я вижив. Просто чудом. Чудом. То дійсно Божа сила або молитви мої.
Ми їдемо далі. Наступне село Гірне. Питаємо людей, знаходимо родини мобілізованих. У цій хатині живуть дві жінки. Баба Анна запрошує до хати. Показує доньку, пані Люба інвалід з дитинства. Жінка народила та виховала двоє дітей. Чоловік помер. Старшому Тарасові прийшла повістка. Бабуся Аня каже, 25-річний онук хотів оформити опікунство над мамою, але не встиг зібрати документи.
Тарас працював, він робив на ВРЗ, потім його віти з ВРЗ вже пішов, а потім десь. А потім, от як йшов ото до армії, брали його, то вже на біржі стояв. Але вже його із біржі зняли.
Молодший Іван повернувся з армії і пішов услід за братом, служить за контрактом. Єдиний годувальник для немічної матері.
Ну, бо хто хоче, а то хоче йти під твого, під того твого пулі.
А як другий вже пішов, що ви казали? Тоже пускали його чи вже не пускали?
Другий мусив, я кажу, мусив, бо то його робота.
Той, а то того мусив твої йти, а
За що ви живете?
твого пенсію. Якби не мама, то я б не давала ради.
За іронією долі, за жінкою тепер доглядає її стара мати. Пані Люба показує нам фото своїх синочків. Жінка постійно плаче, але сподівається, війна скоро закінчиться. На цьому подорож не завершилася. Продовження історій дивіться завтра. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Опалення вимкнули, розпочатий опалювальний сезон тимчасово призупинено і в Стрию. Комунальники платіж за тепло не будуть нараховувати. Зиновій Білінський, директор Стрий Теплоенерго, посилається на офіційні регламентуючі документи, згідно яких підприємство має право увімкнути чи вимкнути тепло у наших оселях. Отож, якщо температура за вікном впродовж 3 днів нижче 8 градусів тепла, опалювальний сезон розпочинають, якщо вище 8 – завершують. Окрім цього, міська влада скріплює такі дії і відповідними розпорядженнями. Отож наразі місто Стрий, як і Львів, не обігрівається.
Мешканцям, які не мають теплових лічильників, ми просто їм за той період, що зупиняється, їм нарахування проводити не будемо. Тобто вони зекономлять кошти.
Данину пам'яті тим людям, які пожертвували і жертвують своїм життям на сході України, віддали жителі села Угерська. У неділю після богослужіння під звуки патріотичної пісні угерчани громадою рушили до нового пам'ятника борцям за волю України. Відтепер монумент красуватиметься у самому центрі села. Його святочно освятили місцеві священники.
Той пам'ятник має пригадувати всім нам, що він є поставлений усім людям, які хоч чимось кожний доклався до того, щоби наша Україна була на кінець вільною і незалежною державою.
Над облаштуванням пам'ятника працювали 3 роки, розповідає селищний голова. За неоціненний вклад у роботу він вдячний і меценатам, і архітекторові Оресту Стасулі, ну і, звісно, всім жителям Угерська.
Цей пам'ятник символізує пам'ять тих людей, які боролися всі часи за волю України, тобто минулого століття, особливо 20-ті роки, 40-ві, 60-ті роки. І цього століття ці події, які відбуваються зараз, це і Майдан, і війна на сході України.
Захід завершився концертом. Перед присутніми виступив хор села та місцеві зірочки. Своїми віршами і піснями додали жалю. А крапку на відкритті монументу усі разом поставили, заспівавши національний гімн. Наприкінці минулого тижня у краєзнавчому музеї «Верховина» відбулася зустріч освітян нашого міста. Педагоги, методисти та представники міської ради зібралися на вечір портрет, аби відзначити 80-річчя від дня народження Євстахія Сакаля, відомого у Стрию та поза його межами вчителя, заслуженого в Україні. Вчителю вчителів Євстахію Васильовичу прийшли подякувати за неоціненний вклад у розвиток науки у Стрию його колишні учні. Більшість і самі стали педагогами. Серед них Таїсія Гайдукевич, заступник міського голови, згадує, яким був пан Євстахій. Добрий і чуйний вчитель, який привчав своїх підопічних любити свою малу батьківщину і мандри.
Євстахій Васильович був дуже такою хорошою людиною, доброю, хорошою людиною. І ті уроки географії такими були, мало того, що цікавими, а якимись такими були людяними, душевними, такими, якимись дуже приємними. Щось він змінив в наших душах, в нашому повсякденному житті, в нашому якомусь такому ставленні до світу. І дай Боже багатьом брати от приклад з нього, яким він був для нас добрим учителем.
Євстахій Васильович працював у 10-й, 3-й і Верчанській школах. Все своє життя віддав науці, викладав у початкових класах математику, фізику, астрономію, фізкультуру, ну і, звичайно, географію. Він захоплювався своїм краєм і його природою. У 10-й школі облаштував географічний кабінет та майданчик. Писав карти, атласи й книги, активно займався позакласною працею, створив туристичний гурток. Подорожувала з вчителем його учениця Оксана Пилипів. Тепер методист відділу освіти розповідає, як молодим хлопцем він прийшов на роботу.
Ну, уявляєте, Дівчата 10 класу. Молодий, холостий, нежонатий. Ну, та й ми зачіпалися з вчителем. Ну як? Ну, та так жартували, він там все був дуже такий поважний, статечний, все нам покивав пальчиком. Ну, але ми його дійсно шанували.
Для ювіляра з нагоди 80-річчя усі приготували лише теплі слова, квіти і невеличкі презенти. Микола Бойків, Роман Купринець, Стрийські новини. Старшокласники 10-ї школи здобули перемогу у першості міста з футболу. Фінал цього турніру відбувся у п'ятницю. У вирішальному матчі змагань майбутні чемпіони здолали своїх візаві з гімназії Андрея Шептицького. Бронзу завоювали футболісти 3-ї школи. Дмитра Сімахіна, Назара Рожковича і Євгена Чурка відзначили як кращих гравців. Медалі, кубки та грамоти їм дарував Ігор Брик.
Тішить те, що сьогодні наша колекція поповнюється новим кубком. І переможці наші футболісти на першості міста Стрия, які десь поправили молодшу групу, бо там ми зайняли третє місце. Усіх радує те, що дуже хороша була дружня атмосфера на цьому турнірі між болівальниками усіх команд. Ну а наші діти молодці, тому що вони передчували, напевно, те, що ми станемо переможцями. Тому найбільше і був в них настрій.
Цей турнір відділ освіти разом із відділом молоді і спорту Стрийського міськвиконкому присвятили 141-й річниці від дня народження Івана Боберського. І на продовження футбольної теми в перший день листопада останній офіційний матч у 2014 році зіграла Стрийська скала. В рамках першості України з футболу серед команд другої ліги стрияни на виїзді з'ясовували стосунки з Херсонським «Кристалом». Перший тайм гри завершився без голів. Нічийний результат був зафіксований і після другого. Втім, командам таки вдалося по разу відзначитися. Свисток арбітра прозвучав, коли на табло місцевого стадіону горіли дві одинички. Відпочивати малиново-зелені відправляються на шостому місці. У їхньому доробку 19 залікових пунктів. Наступний поєдинок в чемпіонаті малиново-зелені зіграють уже навесні 2015-го. І на завершення невеличке оголошення. Здійснюється набір на військову службу за контрактом для доукомплектування частин Стрийського гарнізону за бажанням в інших районах. За повною інформацією звертайтесь у військкомат, його адреса – місто Стрий, вулиця Нижанківського, 6. Телефони для довідок зараз на ваших екранах. Ось такий у нас був вівторок. Його підсумок нашими очима можна переглянути на сайті telelan.com.ua. На цій сторінці в інтернеті ви знайдете також інші випуски новин. Не забувайте про номер телефону нашої редакції, його зараз ви бачите на своїх екранах. До зустрічі завтра. Сухо та сонячно завтра буде у Стрию. Температура повітря коливатиметься від 5 до 16 тепла. Вітер дутиме з півдня зі швидкістю 3 метри за секунду.